Тернополянин Костянтин Горошко більше року шукає квартиру. Розповідає, послугами ріелторів не користується. Каже, помітив, що житло подорожчало.
Ціни в забудовників приблизно однакові, але кожен відноситься до цього по-різному, в когось охайніше зроблено, в когось гірше, і це не виправдовує однакову вартість. Основним фактором для мене є район, в якому буде знаходитися будинок, щоб він знаходився в тихому та спокійному районі, щоб прибудинкова зона була охайна, доглянута, біля будинку був якийсь спортивний майданчик, дитяча зона, щоб можна було відпочити, посидіти на лавочці. І ще для мене дуже важливо, щоб не було проблеми з паркуванням. Бюджет, на який я розраховую, це від 30 до 40 тисяч доларів.
Керівниця агенції нерухомості Мар'яна Соловенюк каже, що ціна на первинну нерухомість залежить від комплексу, мікрорайону міста, вулиці та забудовника.
В середньому можемо зорієнтувати, що починаючи від 600 доларів і вище. Тобто, чим ближче до центру, чим розвиненіша інфраструктура, тим, звісно, ціна буде дорожчою. Залежить також від квадратних метрів, може бути це маленька студія, там 20 до 30 квадратів, це може бути і 47 квадратів. Тобто в середньому ціна буде коливатися 25-30 тисяч доларів. Двохкімнатна від 30 і вище, і трьохкімнатна це буде від 45 тисяч доларів, тому що там площа значно вже вища буде.
Щодо вторинного житла, то 1 метр квадратний на сьогодні коштує у середньому 30 тисяч гривень, каже ріелтор Віталій Бурда.
Орієнтовно за півроку вартість вторинної нерухомості зросла приблизно на 3-4%. Однокімнатна квартира в Тернополі на вторинному ринку вартує близько 25 тисяч доларів. Двохкімнатна це буде трошки більше 30 тисяч доларів. Трикімнатна – 35 і більше.
За словами Віталія Бурди, попитом користуються оселі з ремонтом, у яких одразу можна жити.
Є пральна машина, колонка на гарячу воду, також холодильник. Тут є необхідні меблі, засклений балкон, металопластикові вікна, також окрема спальня з гардеробною.
Голова Тернопільського регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості України Марія Хомин говорить, що суттєвого подорожчання вторинного житла не помітила, а от нові квартири, за її словами, зросли у ціні. Якщо півроку тому 1 метр квадратний в середньому коштував 28 тисяч гривень, то тепер його ціна – 30 тисяч гривень.
Це приблизно 5-7%. Спричинено це тим, що є брак працівників. Подорожчали дуже матеріали, мотивують працівників відповідно вищою заробітною платою і відповідно все воно накладається.
Комунікаційниця IT-компанії «Лун», яка працює з нерухомістю, Альона Бабко, каже, що за останні півроку первинна нерухомість у Тернополі подорожчала на 8%.
Це доволі стрімкий показник. А по всій країні більше, ніж у Тернополі, ціна виросла тільки в Івано-Франківську на 10%. А якщо ми говоримо про вторинку, то на вторинці вона виросла на 3%. Загалом, якщо ми говоримо про норму коливання вартості ціни, то там в межах 2-3% це абсолютно норма, і це те, що стабільно відбувається з ринком нерухомості. І це дуже важливий показник саме для
Альона Бобко розповідає, за останні півроку є тенденція до зростання цін на житло у західних регіонах, віддалених від зони бойових дій.
західні регіони, там від Ужгорода до Хмельницького, до Житомира, наприклад, то в Тернополі недороге житло, там в порівнянні, наприклад, з Ужгородом, Івано-Франківськом і Львовом. Але якщо ми порівнюємо, наприклад, Тернопіль з Хмельницьким, то у Хмельницькому квартири трошки дешевше. На вторинному ринку в Хмельницькому квартира коштує 59 тисяч, тоді як в Тернополі 64. А у Львові 115, тобто майже там вдвічі дорожчі квартири у Львові, ніж у Тернополі сьогодні.
Віта Поляна, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.